Що ви знаєте про цей конкурс кенгуру математичний? Та декілька слів.
Ничего не знаю.
Развивать память. Конкурс, конечно, интересный. Вдруг дальше пойдет выше, и может пригодиться в школе. Тем более математика — это такой предмет, который изучается везде. Ну и проверить себя, конечно.
Моя дочь учится в пятой школе во втором классе. Э, Преподаватель Карпенко Наталья Ивановна. Мне кажется, что надо, надо бы больше проводить таких конкурсов, и это приведет к тому, что, то есть, наши дети немножко под, э, как бы повысят свой уровень знаний. Удачи всем!
І так, сьогодні у нас свято. Ми зібралися всі з вами для участі у міжнародному математичному конкурсі «Кенгуру». Нам уже два роки. Минулий рік перший раз цей конкурс проводився в місті Вільногірську. Цього року ми також вирішили провести цей конкурс. Минулий рік участь у конкурсі брали сто сімдесят дев'ять чоловік. Цього року більше вже дітей, цього року двісті вісімнадцять чоловік різних міст, з різних шкіл міста. Зараз коротеньке слово, е, слово е, вам скаже Турбін Василь Петрович.
Дорогі учні, сьогодні ви будете приймати в конкурсі, який, ідея якого була е, започаткована в далекій Австралії. В тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році група математиків із Франції започаткувала Міжнародну асоціацію проведення гри конкурсу «Кенгуря». Спостерігаючи за динамікою розвитку конкурсу Франції, багато європейських країн започаткували конкурс в себе.
Було створено Міжнародну асоціацію проведення конкурсу «Кенгуря без кордонів», яка координує проведення цього конкурсу в Європі та всьому світі під егідою ЮНЕСКО. Три представники України являються членами цієї асоціації. Ідея проведення конкурсу «Кенгуря» на території України була від Львівського фізико-математичного ліцею. Вперше в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році учні шкіл Львова та Львівської області приймали участь у такій грі, конкурсі «Кенгуря». Хочу сказати, що вже в дві тисячі другому році більше мільйона учнів шкіл Європи і сорок тисяч учнів шкіл України приймали участь в цьому конкурсі. В конкурсі приймають учні багатьох регіонів нашої України. Надзвичайно великою популярністю конкурс користується в таких областях, як Донецька область, Сумська, Харківська, Запорізька, в Автономній Республіці Крим. В нашому місті, як вже було сказано, ця гра, конкурс, буде проводитися другий раз. Я хотів би сказати велике спасибі ініціатору проведення цього конкурсу, випускнику Львівського національного університету, вчителю загальноосвітньої середньої школи номер п'ять, керівнику методичного об'єднання вчителів математики Данилюк Ярославі Іванівні.
Давайте поаплодуємо.
Ви подивіться, яка кількість дітей зараз зібралася в цьому залі, щоб приймати участь в конкурсі. Цей конкурс має надзвичайно, надзвичайно велике значення. Ну, по-перше, він розвиває логічне мислення в учнів, дає наснагу для того, щоб учні зацікавилися математикою, більше звертали увагу на математику. Крім того, наші школи, школи України в цьому вже році будуть приймати участь в Міжнародному моніторингу якості знань, який започаткован і його, можна сказати, правління знаходиться в Канаді. Уже чотириста учнів наших шкіл, шкіл України, це четвертий і восьмий класи, будуть приймати участь в цьому моніторингу. Щоб цей конкурс допоміг вам стати корисними людьми у своєму нашому суспільстві. Всього вам доброго, зичу успіхів і стати переможцями цього конкурсу. Спасибо.
Залі в нас присутні батьки, вчителі і е, обов'язково ж приємно те, що сьогодні зібралася дуже велика когорта юних математиків міста Вільногірська. Приємно те, що серед учасників другого, другого року вже міжнародного конкурсу є учні початкової ланки початкової школи і вже наші е, цьогорічні вже випускники. Хотілося б сказати, що кожен з вас своєю участю дає можливість, як Василь Петрович сказав, що міжнародний конкурс не має кордонів. Тому кожен з вас дає можливість прописати коротеньке, але для кожного з нас дуже важливе слово «вільногірці» в той міжнародний список учасників, який існує поза межами України. Тому я хочу побажати, перш за все, щоб сьогодні всі завдання, які ви отримаєте, для вас були цікавими і нескладними, щоб ви змогли доказати свої знання, щоб ви трудилися і мали від цього задоволення. Успіхів вам в сьогоднішньому конкурсі!
Учні, а зараз, а зараз трошки приємної хвилинки. Я, я, так як я вам казала, минулий рік брали участь сто сімдесят дев'ять учнів шкіл, всіх п'яти шкіл міста. двадцять два з них отримали голубий сертифікат. На жаль, червоний сертифікат не отримав ніхто, це відмінний результат. двадцять двоє дітей отримало добрий результат, значить, вони отримали голубий сертифікат. Я хочу назвати їхні прізвища, я буду назвати школу, назвати, називати буду прізвище, і ви, будь ласка, отут на сходи будете по, по одному ставати, і щоб всі побачили вас. Школа Трупаєва, шостий клас, п'ятдесят два бали. Третя школа, Протиня, наші зірочки.
Математичні. Ми ними, ми ними гордимося, особливо, особливо, особливо я хочу ще раз наголосити, найбільшу кількість балів по місту Вільногірську зайняв Войт Ростислав, п'ятий клас шістдесят п'ять балів, і Чупахіна Іра, четвертий клас шістдесят п'ять балів. Умови конкурсу, умови задач кожного року складає країна, різна країна. Кожного року якась країна складає. Цього року складає Іспанія. Ось вони склали, переклали. І координатори конкурсу в Україні, це я сказав Василь Петрович, Львівський фізико-математичний ліцей, прислав нам ось такий пакет. Тут умови конкурсу, вони запечатані, умови конкурсу, всі ваші задачки. Я зараз при вас їх роз... Щоб не порвати. Катерина Григорівна, сімнадцять чоловік.
В строчке вот здесь, в этом, в этом столбике, первую букву фамилии и зарисовали. Теперь вторую букву нашли в столбике и зарисовали. А теперь вы должны свою фамилию, имя, отчество закодировать. Посмотрите, напротив каждой буквы есть столбик.
Да, вона сказала, в неї вийшло. Так, тихіше, діти. Ви поки що пишете у кожній клітинці по одній буковці, друкуєте своє прізвище. І в двох останніх клітиночках пишете ініціали, ім'я і по батькові. Так, як твоє прізвище? Тут напиши. От напиши спочатку його.
Шукаємо ши, ши, ши. Отут шукаємо ши.
Ну я ж кажу, що у, у кожному стовпчику, в кожному, да, підряд.
Де ши шукайте? Отут замальовуємо ши. Отут замальовуєш е. Е, отут, тут отут.
Підряд, да, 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 ребята, підряд.
Так.
Кружечок зафарбувати під у рядочку під першим номером.
Тому що не зрозуміло, можете ручку.
Голих листках, зрозуміли? Тільки
Анкетки чорною заповнюєте. На чорновиках будь-якою ви пишете. А
На черновики.
Ти думаєш, ти сам думаєш і вибираєш.
Поехали.
Я все, все це зроблю, сформую і за це.
Для мене.
Ну, в принципі, ніхто їм не винуватий, що не буде, але ж.
Раді Бога, що це екзамен чи що?
Ну, ні, ну так, звісно, ну.
А я тепер знаю, де ваш кабінет.
Жалко дітей.
Ну, п'ятнадцять, дев'ять, шість,
Та не там, на цьому, на А тут надо.
вісім. Чи може просто зверху поклала і сюди?
Я так не знаю, я так просто.
Щоб не заплуталася.
У вас тут є
Ну просто кажу, ви після якої перерви?
сімнадцять, так?
Ні, ні, пів на другу. Може, кажу, коли просто називаєте, то що не
До побачення.
До побачення. А є ж сказали, що там страшне готується це і все безплатно.